Синтія Ніксон, зірка серіалу «Секс у великому місті», хоче стати губернаторкою. п'ятдесятиоднорічна актриса після того, як подолала рак, вже кілька разів шокувала Голлівуд своїми несподіваними вчинками. Після багатьох років шлюбу та двох дітей Синтія покидає чоловіка та одружується на своїй подрузі Крістін Маріоні. Ба більше, Синтія та Крістін заводять ще одну спільну дитину. Але сміливій Синтії замало експериментів у житті та ролей у кіно. Тепер вона хоче грати у великій політиці та відстоювати права сексуальних меншин. Наступного року на виборах вона змагатиметься з досвідченим політиком, колишнім чоловіком Керрі Кеннеді та чинним губернатором Нью-Йорку Ендрю Куомо. Конкуренція велика, але у Синтії є шанси на перемогу, запевняють американські аналітики. Політична кар'єра займає багато часу, тож Синтії доведеться зробити перерву в роботі в кіно.
У новому сезоні на один плюс один.
Ми зачекались.
Нові танці з зірками. Повернення легенди з двадцять сьомого серпня на один плюс один.